Пані та панове, діставайте помідорки. Я сьогодні знову стою на тонкий лід і хочу довести думку, що ділити людей на цивільних та військових – це хибна затія на самому своєму початку. Отже, у мене є двоє друзів військових, у них дуже схожа біографія, обоє молоді, одружені, пройшли контрнаступ, добровольці, контужені безліч разів, купу травм мають. І от один каже: Андрюха, я зі всіма пересрався, тому що люди не розуміють війну, вони нею не живуть, святкують, двіжують, пафос цей навколо. А я не розумію, мені гидко їм руку тиснути, жодної солідарності. Спілкуюся з іншим другом. Він каже: ну блін, я ж знав, куди я йду. Ну єдине, що не очікував, що це так довго затягнеться. Ну але якщо люди там святкують, веселяться, двіжують, це значить, ми тут не дарма стоїмо. Ну, це ж наша робота. І такі от в маленькому такому обсязі, в маленькому моєму околі, дві абсолютно протилежні точки зору. Що наштовхує на думку, що справа не в професії, адже обоє вони військові. Справа в людях, їхньому підході, в їхньому ставленні до цього питання. Як ви думаєте, чи можна цивільним святкувати, веселитися, як правильно це робити? Чи потрібно думати про те, що ми можемо когось тригернути своїми веселощами, тусовками і так далі? Чи не потрібно взагалі на це звертати увагу? Якщо мене запитати, що я про це думаю, то моя відповідь буде простою. Адже ще в мирний час, і ще коли я був молодший, мене ці тусовки ніколи не приваблювали, вони мені були чужі, тому що коли я вперше пішов в клуб, будучи малим, <laughs> мене там чуть не відмудохали. <laughs> Я зараз це пригадую зі сміхом, а тоді вперше воно мені не дуже сподобалося, і я розлюбив тусовки на все своє життя наперед. Ось така історія вам <laughs> бонусом.